Трамп зараз не може дирижувати положенням в світі, поки є такий Китай в своїй агресивній економіці, яка є у Китаю. А Китай вбив багато економік, українську економіку вбив, любе виробництво, там навіть житомирські носки вони переносили до себе, там клеїли там етикетку, ну, сюди носки заганяли, китайські, на неї клеїли етикетку там Житомир і продавали як житомирські носки. Ну, вони були китайського виробництва. Вони повбивали виробництво багатьох стран. За що того, що такий жадний, ну, мені, мені все, мені там і вони. Ну да, люба людина хоче виживати, але жадність вона теж, бачите, привела до гострої фази економічної війни між Китаєм і Сполученими Штатами, яка може перерости в війну вже військову. Тобто це може бути. Не то, що може бути, а скоріш за все, воно до цього йде, якщо Китай не подвинеться зараз. Коли Трамп вирішить питання з Китаєм, тоді він може вирішувати інші дрібні питання, коли він дійсно докаже свою те, що він хазяїн на землі, а тоді він може, да, і Україні повернути, допомогти повернути там території, і Рашу поставити в стойло на місце. Ну зараз основне питання з Китаєм. І це економічна фаза, зараз будемо за нею спостерігати. Коли переможуть там Сполучені Штати, ну да, будуть якогось притримуватись якогось порядку. Коли Китай, бачите, ну коли жадний перемагає, то він же загарбає себе усі. Та тим більше, та і ще там і диктатур, такий авторитарний режим в Китаї. Ну, будемо далі дивитися. Все на все добре, до слідуючої зустрічі.